Ось він, рецепт тієї самої ідеальної піци, де багато начинки, тоненька основа та дуже м'якенькі бортики. Обов'язково приготуйте та поділіться з друзями рецептом. Підігріваємо молоко та воду, додаємо сіль, цукор та сухі дріжджі. Перемішуємо. В один прийом засипаємо просіяне борошно. В процесі вимішування додаємо рослинну олію. Комбайном тісто я вимішувала 7 хвилин. Якщо вимішувати вручну, то це буде не менше 10 хвилин. Залишаємо тісто в теплому місці на 40 хвилин. Далі беремо собі шматочок тіста і формуємо саму основу для піци. Розтягуємо тісто відразу на деко руками, формуючи бортики. Нічого розкачувати не потрібно. Основу змащуємо підсоленим томатним пюре, присипаємо сиром, викладаємо помідори, гриби та мою улюблену консервовану кукурудзу від торгової марки «Щедра нива». І поверх ще засипаю натерту моцарелу. Бортики змащую водою і присипаю борошном. Випікаю піцу 10-11 хвилин при температурі 200 градусів. Гарячу піцу нарізаю на порційні шматочки. Буду чекати ваших відгуків, впевнена, що піца вам полюбиться.